Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс допомагає.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Мій сів. Є якісь ігри?
Як київстарівські котики. Там ще ніндзя є.
Ні, котики.
Поповнення рахунку, суперсили, баланс, вигідні пропозиції, підтримка, статистика, управління номерами. Оце все і ігри. У додатку Мій Київстар.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Алло, це Марія. Вже чорна п'ятниця в Комфі.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Ялинка є ялинка. Чоботи є чоботи. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
А хто такий Криницький?
Наш курсовий офіцер.
Походу, притрушений якийсь.
Стопудов притрушений.
Радий знайомству.
Цікавий у вас цей Криницький.
Повністю віддається навчальному процесу.
Кураїди, давайте швидше!
Треба придумати, як Криницького позбутися раз і назавжди.
Мені в тюрму не можна, мене тато приб'є.
Прем'єра серіалу «Прикордонники» з другого грудня о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.
Розумію, після довгої перерви вам страшно братися до роботи.
Ні.
Маму, яка сама виховує чотирьох непосидючих дітей.
Ти що, здурів? Тут усе могло згоріти. От мала босота.
Вже ніщо не злякає. Ані агресивні злочинці.
Це тобі за двох зґвалтованих дівчат.
Ані вороже налаштовані колеги.
Ти мене вже дістав.
Ану, зміни тон.
Ані всім незадоволена керівниця.
У вас дуже гострий язик. Мама крута. Як же вона мене дратує.
Детектив Ренуар.
Якби хтось взяв її в заручники, я зрадів би.
Той, хто візьме її в заручники, дуже пошкодує.
У вихідні о десятій на К два.
Потерпіли, підніміться, будь ласка.